Ну, а ми йдемо далі. Росія для удару по Україні використала рідкісну чотиритонну ракету. Про це повідомив військовий портал Defense Express, посилаючись на власні джерела. Також видання опублікувало фотопідтвердження з уламками. Як пишуть Defense Express, ракета П-35 має довжину 10 метрів. Що це за ракета така і чому її використали? Говоримо далі із Володимиром Заблоцьким. Це військово-морський експерт Defense Express, капітан першого рангу у відставці. Пане Володимире, вітаю вас.
Добрий день, слава Україні! Дякую за запрошення.
Героям слава! Та можете нам спочатку коротко, що це за ракета така, ось цю, яку використали росіяни, П-35?
Це протикорабельна ракета, створена на початку 60-х років, прийнята на озброєння в 62-му. Довжина 10 метрів, стартова маса 4 тонни, з яких 930 кілограмів – це вибухівка. Призначена для ураження крупних і середніх надводних кораблів, ну, в тому числі з берегових комплексів, які залишились, бо кораблі носії таких ракет вже пішли на злом, вже у російському флоті таких кораблів немає. Це були ракетні крейсери проєкту 58.
Пане Володимире, а можете тоді пояснити, чому росіяни використали ось таку ракету, яка стара, яка така велика, така це саме? Чи була якась військова доцільність, проти якої цілі вона була використана? Чому?
По-перше, це така скаредність цих жалюгідних вояк. Вони хоч якось хочуть нам нашкодити, по-перше, а по-друге, використати величезні запаси, боєзапаси, боєкомплекту цих ракет, бо носіїв немає, ракети залишились. Ракета має радіоконтрастну систему наведення і передбачає ураження берегових цілей в тому числі. Для цього це має бути промислове підприємство або окремий цех, або ТЕЦ, або щось таке, що має доволі великі розміри і має, ну, великі, скажімо так, відрізняється від оточення своїми характеристиками в радіодіапазоні. Тому вона може навестись на таку ціль, і це може бути підприємство якесь, ну, десь в Запорізькій області, в Миколаївській області, може бути в Дніпропетровській. Тобто вона летіла саме туди, з Криму, дальність 300-460 кілометрів, залежно від модифікації ракети, скоріше за все, друге. От. І ураження такою, ну, бойовою частиною це набагато більше шкоди завдасть, на думку росіян, ніж той же шахед, там 40 кілограмів. Да?
Зрозуміло.
Ось десь якось так воно.
Зрозуміло. Пане Володимире, дякую за роз'яснення. Володимир Заблоцький, військово-морський експерт Defense Express, капітан першого рангу відставці. З ним говорили про ракету, стару ракету, яку запустили росіяни по Україні, П-35.